Добрий день, шановні боярчани. Дякую, що дали можливість виступити. Я Казачук Артур Олексійович, помічник народного депутата Михайла Гаврилюка. Хочу сказати декілька слів перед початком сесії щодо подій, а саме щодо громадських слухань, які відбулися двадцять дев'ятого листопада в місті Боярка в приміщенні гімназії. Це, мабуть, вперше, коли на громадські слухання прийшли, ну, понад чотириста боярчан. І майже переважною більшістю вони проголосували за те, щоб в парку Шевченка не відбувалося будівництво житлово-готельного комплексу, так би мовити. Була резолюція і звернення до народного депутата нашого по дев'яносто п'ятому округу. Після вивчення цього звернення, резолюції, народний депутат Михайло Гаврилюк звернувся до Генеральної прокуратури, тому що всі юристи, які працювали над цими документами, чітко побачили, що там є, ну, принаймні дві грубі, не то що помилки, можна сказати, зловживання і службовим становищем, і нетху, значить, і, скажімо так, ясно, що вашою думкою ніхто не питав і так далі. Одним із головних порушень юристи вказали на те, що було зміна цільового призначення шляхом викласти в іншій редакції. Ви змінили, депутати, цільове призначення земельної ділянки, просто виклавши в іншій редакції. Просто взяли, виклали в іншій редакції. З спорти-, готельно-спортивного комплексу в житлово-готельний комплекс. От така от проста метаморфоза відбулася. Значить, і це буде головним е, предметом розгляду в Генеральній прокуратурі. Е, далі з першого січня запрацює Антикорупційне бюро України, е, яке якраз буде займатися вищими посадовими особами країни і місцевого самоврядування. Наступний крок буде звернення саме в цей антикорупційний закон, е, комітет. Тому я не буду затримувати ваш час, я просто дуже хочу вас попросити ще раз, як я вас просив тоді, е, після Майдану була сесія, е, ви майже цього не, не почули.
Може, хватить? Може, хватить? Ти що, акредитований тут?
Зараз я хочу вас попросити, у вас є шанс просто зараз
Кажіть, кажіть, ми вас послухаємо разом.
Разом послухай.
е, послухати альтернативний проект рішення щодо парку Шевченка і повернути цільове призначення на спортивно-готельний комплекс. Я думаю, що боярчани будуть за це вдячні, тому що місто Боярка потребує таких комплексів спортивних, саме там, де Е, Два стадіони, скажімо так, «Зеніт» і маленький той стадіончик. І там якраз би цей спортивний готельний комплекс був би доречний. Ваша задача просто знайти інвестора і т- знайти забудовника на таку ділянку. Тому що зайти на житлово, житлово-готельний комплекс, нема питань. Бажаючих дуже багато, черга. Але ви навіть, ви навіть конкурсу не зробили. Навіть конкурсу не зробили. У вас землі майже немає у нас в місті Боярка. І без конкурсу віддати таку ділянку. Я закінчую. Тому я вас дуже прошу. Я хочу, щоб у вас сесія пройшла дуже спокійно, конструктивно, щоб ви встигли розглянути всі питання порядку денного. Я сподіваюся, ви їх розглянете на користь міста Боярки, тому що там є і оренда, і продаж, і оцінка землі. Дуже багато цікавих питань. Бажаю вам в цьому досягти компромісу, порозуміння, заробити для Боярки як можна більше грошей, е, щоб наша Боярка пережила дві тисячі п'ятнадцятий рік нормально і достойно, в теплі, світлом, з водою. От. І поважайте, будь ласка, громаду. Дві тисячі підписів були також передані в Генеральну прокуратуру як свідчення того, що Боярка не спить. І Боярка не пропустить це все так просто. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую.
Запитання можна? Може, відповісте? А який проект рішення ви пропонуєте?
Тут є представники Народної Ради, це раз. Є представники, організатори громадських слухань, і в них, так, і в них є на руках декілька проєктів рішень альтернативних.
Ми розглянемо в розгляді цього питання. Дякую. Дякую. Ми розглянемо. Е, Шановні депутати, перед початком роботи сесії пропоную обрати секретаріат у складі трьох осіб. Коваленко.